Скажу прямо і без прикрас. Якщо людина веде себе непослідовно, то тепла, то холодна, то є, то зникає, відповідає односкладово, це має вас не тягнути, а відштовхувати. От серйозно, це потрібно нарешті усвідомити. Якби кожен зробив цю внутрішню зміну, любовне життя мільйонів людей стало б здоровішим. Бо те, що хтось байдужий, відсторонений, невпевнений у вас, це не привід бігти за ним. Це не інтрига, це не хімія. Це нудно. І так, це справді нудно. Ви заслуговуєте на людину, яка радіє від думки, що побачиться з вами на вихідних. І яка щиро усміхається, коли бачить ваше ім'я на екрані телефону. І якщо ви не робите це критерієм для стосунків, значить ваші стандарти дуже занижені. Стосунки, у яких ви постійно намагаєтесь отримати чиюсь увагу, це стосунки, які принесуть біль. Тому замість того, щоб ідеалізувати холодність і дистанцію, назвіть це, як є. Це відразливо. Ідіть туди, де вас чекають, а не там, де ви весь час добиваєтесь.